Вітаю, шановні 10 класи, на уроці з громадянської освіти. Ми продовжуємо спілкуватися про інтернет. Сьогодні поговоримо про права людини в інтернеті, кіберзлочинність та захист від нього. Онлайн-спільноти стали посередником нашого спілкування в різних соціальних колах. Комунікація, опосередкована комп'ютером, відбувається анонімно. Спілкуючись в інтернеті, можна створювати будь-який образ, тут не існує обмежень, характерних для матеріального світу. І чи не щодня ви заходите в цей інтернет, відкриваєте аккаунти, створюєте паролі, відвідуєте певні сайти, залишаєте лайки, коментарі, робите покупку. Все це залишається в пам'яті мережі і називається цифровим світом, який може бути атакований. Тому якраз сьогодні ми про це все і поговоримо. Для початку я пропоную вам попрацювати над таким завданням. Вам на електронну пошту прийшла таке повідомлення. Вітаємо, ваша електронна адреса виграла суму 5 мільйонів доларів США готівкою. Ваша електронна адреса прикріплена до виграшних номерів. Бонусний номер, дайте відповідь на цей лист, вказавши вашу контактну інформацію після того, як вона буде підтверджена. Розпочнеться процес оплати. Зверніть увагу, що процес здійснення оплати потребує додаткової оплати з вашого рахунку в розмірі 350 доларів США, яке покриває плату за заявку, обробку, плату за оцінку та авторизацію, вартість розсилки. Протягом 72 годин надішліть свою адресу та особисті дані. Повне ім'я, адреса, вік, стать, діяльність, національність, номер телефону. Подумайте, які факти доводять те, що це шахрайство, чи отримували ви колись такі листи, і чи можете навести інші приклади кібершахрайства. Усім відомий метафоричний вислів «людина – це світ». Утім, точніше, все-таки треба сказати не світ, а світи. Тому що людина перебуває принаймні у світі реальному і світі власному, суб'єктивному, особистому. Також у світі художньому, створеному митцями, світі кіно, театру, літератури, музики. Цей світ постає як світ віртуальний, і так було ще донедавна, допоки не з'явився інтернет. І допоки інформаційні технології не створили гігантський цифровий світ, кіберпростір або віртуальну реальність. У ній сучасна людина проводить дедалі більше часу. Для багатьох віртуальний світ став аналогом світу реального, і світ реальний, по суті, замінили. Цифрова ідентичність в кіберпросторі є версією соціальної ідентичності людини. Це також ще можна назвати ідентифікацією в інтернеті. Ви залишаєте цифровий слід як усвідомлено, так і автоматично. Популярні додатки для смартфонів визначають вашу геолокацію. Ваші електронні листи, що розміщені на усіх поштових сервісах, перевіряються, а рекламні оголошення, які ви отримуєте, збігаються з найпоширенішими словами, якими ви користуєтесь у пошуковиках. Деякі програми на смартфоні вимагають доступ до вашого списку контактів або вмісту календаря. Пошукові системи запам'ятовують історію ваших запитів. Ця інформація часто використовується власниками веб-сайтів і рекламодавцями для ідентифікації та відстеження користувачів з метою надання їм цілеспрямованого вмісту та реклами. Завдяки інтернету ми здійснюємо банківські перекази або організовуємо соціальні кампанії, навчаємось і спілкуємось. Коли ми робимо щось важливе, ми зазвичай хочемо, щоб неавторизовані люди не могли доступу до певної інформації. Кожен з нас потребує конфіденційності, і кожен сам визначає її межі. Захистити конфіденційність в інтернеті непросто. Наші особисті дані завдяки цифровому сліду часто продаються з маркетинговою метою. Саме в інтернеті ми маємо необмежену можливість для самовідбору активів комунікації. Тому особливу увагу звертати треба на спілкування в соціальних мережах з незнайомими людьми. Тут потрібно використовувати принцип обмеженої довіри. Спілкування з незнайомцями є зоною небезпеки для вас і ваших рідних. Як і в реальному світі, так і у віртуальному життя людини подається на публічне, тобто відкрите для інших, та приватне. І в реальному, і в віртуальному світі діє право людини на приватність або на приватне життя, або приватну сферу. Приватність – це недоторканність приватного життя людини, не втручання в її особисту сферу. Як фундаментальне право людини, право на приватність закріплене в міжнародних і національних правових актах. Поряд з поняттям приватність, приватне життя у них уживаються синонімічні терміни конфіденційність для позначення того, що не підлягає розголошенню, таємниця особистого життя та недоторканність приватного життя. Про те, яким має бути право на приватність в цифрову епоху, сказано в спеціальній резолюції Генеральної асамблеї ООН від 2013 року. Основна думка цього документу звучить так. Ті ж права, що людина має в офлайн режимі, повинні бути захищені онлайн, серед них і право на приватність. На 21-й сесії ООН 2012 року спеціальний доповідач з питань про заохочення і захист прав на свободу думки та їхнє вільне вираження Франк Ларю підкреслив, що немає необхідності вводити нові правозахисні стандарти для інтернету, оскільки принципи і доктрини в області прав людини застосовуються як в режимі офлайн, так і в режимі онлайн.
Значну увагу просуванню ідеї реалізації поваги та захисту прав і свобод людини в інтернеті приділяє Рада Європи, членом якої Україна є з 1995 року. Також у 2005 році Україна ратифікувала Конвенцію про кіберзлочинність, яку підписали держави-члени Ради Європи та інші держави з метою опрацювання спільної кримінальної політики, спрямованої на захист суспільства від кіберзлочинів. В рекомендаціях для розвитку дослідження стратегії ЮНІСЕФ «Права дитини в цифрову еру» 2013 року зазначається, що ЮНІСЕФ має можливості стати світовим лідером у захисті дитини в інтернеті. Зокрема, це підкреслюється тим, що уряди країн вже стикаються з питанням застосування Конвенції ООН про права дитини до онлайн-середовища і сподіваються отримати роз'яснення щодо цього в ЮНІСЕФ. Тобто люди мають права в інтернеті, як і в реальному житті, і ці права захищені законом. Серед основних прав людини в інтернеті можна згадати як свободу висловлювань, тобто люди мають право вільно виражати свої думки та ідеї в інтернеті без будь-яких обмежень. Приватність, тобто люди мають право на захист особистої інформації, включаючи свої персональні дані та комунікації. Свобода доступу до інтернету, тобто люди мають право на вільний доступ до інформації та знань в інтернеті. Право на захист від кібербулінгу та кіберзлочинів. Люди мають право на захист від будь-яких форм кібербулінгу та кіберзлочинів, таких як крадіжка особистої інформації, кібершантаж, фішинг та інше. Право на доступ до суду. Люди мають право на доступ до суду в разі порушення їх прав в інтернеті та отримання компенсації за завдану шкоду. І право на рівноправність. Люди мають право на рівний доступ до інтернету та його ресурсів без будь-яких форм дискримінації. Виникає логічне питання в контексті 21 століття, які ж правила безпечної поведінки в інтернеті можна для підлітків зазначити. Їх доволі велика кількість, це не бажано розміщувати персональну інформацію в інтернеті. Персональна інформація – це ваше повне ім'я, прізвище, номер телефону, адреса електронної пошти, домашня адреса, фото з вами, члени вашої родини, друзями. Якщо ви публікуєте фото чи відео в інтернеті, їх може подивитися кожен, тобто зважайте на це. Не відповідайте на спам, не відкривайте файли, які надіслали невідомі вам люди, ви не можете знати, що насправді міститься в цих файлах. Там можуть бути віруси або фото, відео з агресивним змістом. Пам'ятайте, що віртуальні знайомі можуть бути не такими і не тими, за кого себе видають. Якщо поруч з вами немає когось дорослих, якщо ви довіряєте і які можуть вас захистити, не зустрічайтесь в реальному житті з людьми, якими ви познайомились в інтернеті. Якщо ваш віртуальний друг справді той, за кого себе видає, він спокійно зреагує на вашу турботу про власну безпеку.
Ніколи не пізно розповісти дорослим, якщо вас хтось образив. Якщо хтось говорить вам, надсилає вам або ви самі віднайшли в мережі щось, що бентежить вас, не намагайтесь розібратись в цьому самостійно. Зверніться до батьків або вчителів, вони знають, що треба робити. Не відкривайте листи електронних пошт, файли або веб-сторінки, отримані від людей, яких реально ви не знаєте або не довіряєте. Нікому не давайте свій пароль, за виключенням дорослих вашої родини. Завжди дотримуйтесь сімейних правил інтернет-безпеки. Вони розроблені для того, щоб ви почували себе комфортно і безпечно в мережі. Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч з вами батьки. Пам'ятайте, що в інтернеті ти спілкуєшся з людиною. Відстоюйте свою точку зору, але не ображайте своїх співрозмовників. Дотримайтесь етики спілкування, завжди будьте вічливим в електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть вічливі з вами. В електронних листах не застосовуйте текст, набраний у верхньому регістрі, не сприймайтеся в мережі як крик, це сприймається в мережі як крик і може прикро вразити вашого співрозмовника. Не розсилайте листи з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це сприймається як спам і, звичайно, засмучує користувачів мережі. Завжди поводьтесь в мережі так, як би ви хотіли, щоб поводились з вами. То дуже важливо сказати, що є статистика, наприклад, понад 30% дитячої порнографії в інтернеті розміщується провайдерами з колишнього Радянського Союзу, і найчастіше в порнографічних роликах та фото фігурують діти з України та Білорусі. Будь-хто з користувачів інтернету може стати жертвою кіберзлочину. Кіберзлочин – це різні види і форми злочинів, які здійснюються в мережі за допомогою комп'ютера. Кіберзлочини – це шахрайство, здирництво, несанкціонований доступ до персональної інформації користувачів та автоматизованих баз даних, розміщення протиправного контенту, який пропагує екстремізм, тероризм, порнографію, расизм. Об'єктом кіберзлочинів може стати кожен інтернет-користувач. На персональному рівні кіберзлочинів це різні форми агресії, що ґрунтуються на висміюванні, публікації компромату, залякуванню або приниженню інших людей. Залякування в інтернеті – це глузування, виключення когось зі спільноти, публікація фотографій, погрози через мобільний телефон. Наслідки можуть бути небезпечними: самоізоляція, депресія, в окремих випадках спроба самогубства. До кіберзлочинів належить порушення авторського права, шахрайство, заволодіння персональною інформацією користувачів для викрадення грошових коштів, створення і розповсюдження вірусів і шкідливого програмного забезпечення, протиправний контент, тобто контент, який пропагує тероризм, екстремізм, наркоманію, порнографію, насильство. Останнім часом в соціальних мережах серед неповнолітніх користувачів Набуло поширення таке явище, як happy sleeping, тобто насильство заради розваг, через розміщення в мережі відеозаписів демонстрування реального побиття, приниження учасників, які виступають неповнолітні. В інтернеті є декілька ключових загроз, які можуть бути. Це перше, це грумінг, це онлайн-стеження за молоддю та дітьми, сексуальні домагання, відбувається різними способами через контакти з чужими людьми. Наприклад, мова може йти про використання функції чату у грі або через сайт соціальних мереж. Ризики неочевидні, коли грумер відправляє через інтернет свій контакт дитині і завойовує довіру з подальшим наміром зустрітися. Основні маркери ризики – це використання чатів, розмова про секс онлайн, відправлення особистої інформації або фотографії людям, з якими знайомство відбулося через інтернет. Друга загроза – це кібербулінг, це залякування через інтернет або соціальні медіа. До них належить відправлення негативного повідомлення, глузування, розсилання фотографій або відео в мережі. Поширена думка, що шкільний задвірок, де збиралися неблагополучні та несоціалізовані діти, які проте тримали в руках усіх інших, перемістився в інтернет-простір. Наприклад, кіберхулігани можуть таємно дізнатись номер мобільного телефона та поширювати фотозображення жертви або розмістити ваші контактні дані на тому чи іншому сайті і компрометувати дзвінками. Секстинг – це поширення або обмін сексуально відвертими текстами, фотографіями та відео через мобільні телефони або інтернет-додатки, такі як WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter та інше. Ганебність секстингу полягає в тому, що це несанкціоноване перенаправлення інтимного образу особи без її згоди. В даному випадку є ще один дуже важливий, особливо в контексті сучасної війни, вид злочину в кіберпросторі – це якраз кібератака. Поширені проблеми, пов'язані з віртуальним світом, є порушенням прав на приватність, крадіжку особистої інформації, кібербулінг, кіберзлочинів, а також залучення користувачів до інтернет-шахрайства. Варто дотримуватись правил безпеки та етики в інтернеті, забезпечувати захист своєї інформації та поводитись відповідно та розумно, відвідуючи віртуальний світ. Ще однією небезпекою, яка може чекати користувачів мережі інтернет, є кібератаки. Кібератака – це спроба злому, захоплення, пошкодження або незаконний доступ до комп'ютерної системи, мережі або електронних пристроїв. Кібератаки можуть мати різноманітні наслідки, включаючи крадіжку конфіденційної інформації, пошкодження даних, зниження продуктивності системи, відмову в роботі, шантаж, або навіть можуть загрожувати безпеці життя та здоров'я людей, якщо, наприклад, кібератака спрямована на критичну інфраструктуру. Для захисту від кібератак важливо використовувати надійне антивірусне програмне забезпечення, регулярно оновлювати програмне забезпечення, не відкривати невідому електронну пошту або посилання, використовувати складні паролі та не передавати їх третім особам, не давати доступ до своїх особистих даних невідомим користувачам та не зберігати конфіденційну інформацію на ненадійних джерелах. Цілі кібератак можуть бути різними, залежно від мотивації зловмисника. Від компаній та установ, спрямовані на крадіжку конфіденційної інформації, викрадення грошей, пошкодження даних або зниження продуктивності, до об'єктів критичної інфраструктури, енергетичних мережі, систем водопостачання та транспортних мереж. Для боротьби з кібератаками можна використовувати такі заходи захисту: це встановити та регулярно оновлювати антивірусні програми на всіх пристроях, бути обережним із електронними листами та небезпечними вебсайтами, використовувати спеціальні програми та послуги для захисту від DOS-атак, використовувати шифрування даних, двофакторну автентикацію та інші заходи захисту від крадіжки даних, регулярно оновлювати всі програми та операційні системи на комп'ютерах та пристроях. Будь-хто, чиї права порушуються в інтернеті, може розраховувати на правовий захист від компетентних органів. В Україні механізм захисту прав людини в інтернеті є звернення до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, звернення до управління боротьби з кіберзлочинністю Міністерства внутрішніх справ України, звернення до міжнародних судів чи організацій. Після використання всіх національних механізмів правового захисту кожна людина може звертатися за захистом своїх прав і свобод до міжнародних судових установ. Домашнім завданням я пропоную вам прочитати сторінки підручника, і інтернет – це дуже велика сторінка вашого особистого життя, тому я пропоную вам підготувати кросворд в різної форми з теми інтернет, не менше 15-20 запитань. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.